Паровий стерилізатор для мікрохвильової печі від італійського бренду Chicco – кращий помічник, щоб швидко та легко продезінфікувати пляшечки та аксесуари малюка всього за три хвилини, знищивши при цьому дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків бактерій та вірусів. Давайте розпочинати. Ретельно вимийте усі предмети, які будете стерилізувати. Від'єднайте кошик від основи стерилізатора. Налийте двісті мілілітрів води у центральну частину основи. Встановіть кошик на основу і покладіть аксесуари та повністю розібрані пляшечки, не більше п'яти. В кошик горличком вниз. Якщо висота вертикально розташованих пляшечок не дозволяє закрити кришку, покладіть пляшечки горизонтально. Закрийте стерилізатор спеціальною кришкою і помістіть його у мікрохвильову піч. Тривалість стерилізації залежить від потужності вашої мікрохвильової печі. три хвилини за потужності тисяча двісті ват, чотири хвилини при вісімсот ватах, вісім хвилин при шестистах ватах. Після завершення циклу стерилізації зачекайте декілька хвилин, перш ніж знімати кришку. Використовуйте спеціальні щипці з комплекту для максимальної зручності та гігієни. Якщо ви не будете відкривати кришку стерилізатора, то продезінфікованими пляшечки та аксесуари залишатимуться впродовж двадцяти чотирьох годин. Не забувайте про необхідність ретельно очищувати та висушувати стерилізатор після кожного використання. Як бачите, усе просто. Якщо виникнуть питання, звертайтеся.